Що вас найбільше напружує в роботі?
Особисто мене дуже пригнічує <laughs> операційка. Ну, це тікучка, яку ти вимушений як керівник, як працівник компанії її займатися кожен день. В операційці можна загинути. Ну, якби, ну, без неї бізнесу теж не буде. Ти вимушений цим займатися. Як там всякі коучери, бізнес-коучери говорять, керівник не має займатися операційкою. Та я не знаю.
Ну, я просто думаю, що вам подобається цей процес загалом ведення бізнесу і загалом бізнес.
Ну, ти в нього втягуєшся, по-перше. Точно так же дуже багато емоційних класних всплесків. Коли ви щось зробили і бачите, що людям це заходить. Ми зробили якусь модель машини, ну, нові килимки для якоїсь машини. Поставили їх в виробництво. Зробили там 50-60 комплектів. Менеджери розказали нашим клієнтам, просто виставили на сайт. Дивишся наступний день, на складі ноль. Ну, блін, ну класно же. І навіть не про гроші, просто то, що ми зробили, виявляється, люди в Україні не тільки потребують. Ну, як на мене, класне відчуття абсолютно. Мене це особисто і енергетично дуже заряджає.